Свіжі, зелені і тільки з грядки. У березні студенти вищого професійного училища №11 уже збирають новий врожай. У тутешній теплиці вирощують огірки за голландською технологією.
Беремо огірка, обв'язуємо так, щоб він не падав. Вусками ми відірвуємо. І тут робимо ми петлю, так, щоб підв'язувати огірка. Якщо на ньому будуть тяжкі огірки, він буде постійно падати, і ми отак підв'язуємо.
На 600 квадратних метрах розмістили 11 рядів із насадженнями двох видів огірків. Доглядають за грядками самі ж студенти вишу. Тут діти і навчаються, і проходять виробничу практику.
Ми тут пасинкуємо огірки, підв'язуємо, там поливаємо, добрива доливаємо.
Плюс-мінус потрібно підтримувати 26 градусів, щоб вони оптимально росли.
Викладачі зазначають, учні мають змогу спостерігати весь вегетаційний період дозрівання плода. Щоб полегшити роботу студентам, більшість процесів максимально автоматизовані.
Це в нас йде на полив, це в нас йде на розмішування добрива, це в нас йде на обігрів бойлер, тому що ми підігріваємо воду для поливу.
Висадили насіння у січні. На початку весни вже активно збирають урожай. Міжсезоння припадає на кінець грудня-січня, коли триває вирощування розсади.
Технологія цікава, так як все залежить від людського фактору, як в тепличному господарстві.
Збудували тепличний комплекс декілька років тому. Директор вишу розповідає, ідея полягала у тому, аби провести заміну імпортної продукції та вирощувати її в Україні. Тим паче у такий спосіб готують кваліфікованих робітників, майбутніх майстрів тепличного господарства.
Практично конструкція теплиці – це є італійський проект, плюс голландські технології і дає результат. На сьогоднішній день ми вирощуємо тут два сорти огірка. Це огірок корнішон і довготілий огірок.
Передають огірки у школи міста, з яких готують обіди учням. А поки у дітей канікули, на цей період овочі реалізують для внутрішньо переміщених осіб.
Вирощує огірки в своїх, так будемо говорити, теплицях і нам постачають до ресторану «Жовтневий», який ми орендуємо. В ресторані «Жовтневий» наші учні проходять виробничу практику разом з майстрами виробничого навчання і безпосередньо обслуговують внутрішньо переміщених осіб.
У подальшому, зазначають у виші, планують теплицю розширяти та вирощувати нові види овочів. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».